Мені б вдягнути, мамо, вишиванку, розути берці, зняти автомат і під калиною до самого світанку весни вдихати ніжний аромат. Мені б кохати зараз так хотілось, волосся квіти перші заплітати, від поцілунків, щоб вуста горіли, від щастя так хотілося літати. Мені б додому, мамо, повернутись, пройтися стежкою до рідного села, в своїй кімнаті солодко заснути, а зранку пити воду з джерела. Загою рани, Богу помолюся, крізь кулі й дим я знов піду у бій. Все буде Україна, я клянуся, і мої діти будуть вільно жити в ній.